Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Асистент груп червоно-білі, чорно-білі, друзі. Номінальні гості вони. Давайте склади команд розпочнемо цей поєдинок. Та асист у свій доробок вніс. В шістьох, навіть, друзі, в сімох. Польових маю на увазі. Після цього моменту Роска викатує на порожні ворота 1-0. Дубль у нас по асистам. А хто забиває зараз, друзі, ми подивимось. Четверта хвилина зустрічі. Хто забиває? Опонента контратака. Читає цей задум чорнобілі. Коцепут м'яч підхоплює. Треба скорочувати відставання. Постріл, але браво. Дуже класно виходить. Не вдалося йому це зробити. І потрібно віддати належне, знову ж таки, Євгенію Росці, який знаю цього хлопчину, але Романішин м'яч відвоює, класно п'ятою дає на Копійченка. Копійченко ширше, Роска. Роска з правої робочої прострілює. Допрацьовує до кінця зараз все той же Харатюк, який... Коцепут. На Свідерка, Антон Свідерок. Можна десь пробити. Удар, це він робить стійко зараз. Владислава Онищенка не вдалося. Контратака. Жук цей задум читає Жук на Роску. 2 в 2, навіть 3 в 2. Чому так погано? Назад біжать асистенти, наші вони не хочуть пропускати, точніше, не хочуть бігти назад, а хочуть отак от пропускати 3. 19 глядачів нас спостерігають в Online за цим поєдинком, друзі. Приєднуйтесь і 10 лайків. Дизайн фасад, але по такій грі вона потрібна для асистентів. Якщо вони зараз не заб'ють, звичайно, для асистентів, щоб зібратися і переломити хід поєдинку. Закінчення першого тайму 3-0 у матчі ФК Дизайн Фасад та Асистент Груп. Перерва, відпочинемо, друзі. Четвертого номера, якщо не помиляюсь, він тайм перший без замін взагалі провів. І просто шикарний тайм перший. Падіння, там м'яч зіграно. Опинився на газоні Михайло Романішин. Треба повертатися назад. Свідорок під праву робочу. 3-1, друзі. Те, що я казав, Антон Свідорок.
Боротьба, Свідерок. На Максима Коцепута. Удар Свідерко! Відповідно, залишається. Дроговоз технічно на Андрія Жука. Жук помиляється і дуже важко з кожною хвилиною повертатися назад дизайнерам. Ну що, це момент 3-2, друзі! Асистент Груп у грі. Буров можна пробити. Ні, шукає Міненка. Як же це пройшло удар, можна зрівнювати рахунок. Копійченко. Міненок встигає допрацювати. Буров на Харачука. Харачук є простір. Харачук, падіння, м'яч залишається. Удар 3-3. Ні. Ні, немає голу. Який сейв знову від Черепахіна. По три фоли у нас. Буров. Простріл. Коцепут не встигає. Роска. Хто перший? Роска. Ну що, буде 3-3? Ні! Ох ти, нічого собі, друзі. Нема лідерів, нема аутсайдерів. Свідерок. Роску не обіграти. Там падіння Романішина. Простріл! 4. На Коцепута. Коцепут. На Антона. Свідерок. Свідерок! Ну що, класно зміщує. 4-3. Хто тягне цю команду? Це Антон Свідерок. 3-4. Арбітри беруть вар. Беруть вар, підуть дивитися ситуацію цю. Друзі, спостерігайте, буде дуже і дуже цікаво. Буров, удар, другим темпом, удар. Ні, Черепахін. Черговий сейв, не дає Черепахін з Роскою, та й, в принципі, зі всією командою. 5-3, лічені секунди. Грабовенко може гол престижу оформлювати, він це робить. 5-4. Зараховують, як я розумію. Гол зараховано. 5-4. Грабовенко забиває, але ДФК Дизайн Фасад перемагає. 5-4. Все, час закінчено.